Пане посол, ви в Києві вже більше двох років, найскладніших в історії незалежної України. Як ви тут облаштувалися з дружиною, дітьми?
Дійсно, це надзвичайно складні часи для України та українців. Для мене особисто та для моєї сім'ї вони були так само турбулентними. Але ці два з половиною роки ми ніколи не забудемо. Ваша боротьба спочатку з корупційним режимом, потім з російською агресією стала справжнім натхненням для всієї Європи. На Євромайдані ми вперше побачили, як люди готові помирати за європейські цінності. Вони помирали з прапорами Європейського Союзу в руках. Це те, що справило неймовірно велике враження не тільки на мене особисто, а на усю мою країну, на Швецію.
Ви активно стежите за дотриманням в Україні прав секс-меншин. Навіть брали участь у гей-параді, виступали за прийняття відповідних законів у парламенті. На вашу думку, чи є прогрес з цим питанням?
Свобода любити того, кого хочеш, є одним із найважливіших фундаментальних прав людини. Верховна Рада, зрештою, підтримала та проголосувала за цей антидискримінаційний закон. І гей-парад, який відбувся минулого року в Києві, мені було приємно бачити, що і президент активно захищав право на проведення параду. Тож повільно, але неухильно права секс-меншин в Україні зміцнюються.
Зовсім скоро шведи святкуватимуть Різдво, двадцять п'яте грудня. Які різдвяні традиції ви привезли зі Швеції до України?
Мабуть, ще більше за Різдво ми у Швеції святкуємо День Святої Люсії, тринадцятого грудня. Ця свята годувала людей в катакомбах, і щоб бачити щось у темряві, вона мала свічки у волоссі. Тож ми святкуємо це свято зі свічками, традиційними шафрановими булочками та печивом, а також співаємо традиційних пісень.